Друзі, вітаю! З усією повагою до американців, які допомагають нам, і класний виступ Байдена
Announcing the historic donation of air defense equipment for Ukraine. The United States, Germany, the Netherlands.
про те, що вони будуть підтримувати до кінця Україну. Байден сказав, що Нідерланди, Румунія та Італія нададуть Україні П П О і таке інше. У мене запитання. Третій рік війни. І обов'язково потрібно, щоб в нас щось сталося таке критичне, як попадання ракети в е, дитячу лікарню, да, Охматдит, щоб вони згадали, що нам треба чотири комплекси передати ще. Не сорок, які в них є, і шістдесят у них є. Розумієте, я б зрозумів би американців і всіх, якби вони чекали виготовлення зброї, і в них її не вистачало. Зброї в них дівати нема куди. В них зброї на десять таких війн, як у нас. Але чомусь вони, не знаю, друзі, чомусь вони видають тако порційно, потрошку, по пару, по пару, щоб ми тільки-тільки, ну я так вважаю, тільки тримались. Чому так? Може, хто знає, будь ласка, пишіть, дякую.